На цих вихідних до Рівненщини з'їхалися більше 400 спортсменів та їх уболівальників. 23-25 травня у Здолбунові відбувся чемпіонат України з хортингу.
Зараз проходить чемпіонат України у розділах двобій і показовий виступ. І серед вікових категорій від 8 років і до найстарших спортсменів. Це плановий чемпіонат України, який є відбірковим до складу національної збірної, яка прийме участь у чемпіонаті Європи в листопаді в Римі.
Виборювали першість спортсмени з 13 областей України. Рівненщину ж на змаганнях представляли 95 спортсменів.
Сам по собі спорт досить важкий. Загалом він використовує і ударні техніки, борцовські техніки, удушливі больові прийоми. Тобто є 18+, вже починають і там з 14 років контакт в голову, 16-17 другий раунд вже працюють голими кулаками в корпус, нога працює корпус і в голову, плюс удушливі і больові прийоми. Дітей є певні обмеження, тобто відкрита рука на больових прийомах.
Хортинг – це один із видів спортивних єдиноборств. Його створили в Україні. І він зібрав безліч елементів з боротьби, самбо, дзюдо, карате, джиу-джитсу та інших.
Якщо ми говоримо про контактний розділ двобій, це взагалі основний розділ. Він включає в себе ударну борцівську техніку як в стійці, так і в партері. І умовами виграшу спортсмена може бути або нокаут, або технічна перемога задушливим або больовим прийомом, або по балам. Хто перший набере 6 балів, які набираються шляхом кидків або утримань.
Як і в будь-якому іншому виді спорту, в хортингу головне вірити у свої сили.
Кожен супротивник себе веде по-різному, кожен б'ється по-різному. Завжди треба очікувати щось нове. Декого тут є мандраж. Мандраж – це саме головне. Якщо в тебе є мандраж, не факт, що ти виграєш. Завжди треба вірити в себе і перемагати.
Поряд із вірою у свої можливості не менш вагому роль у перемозі займають і регулярні тренування.
Я тренуюсь 3 рази на тиждень.
Я ще змалечку дуже хотіла займатися якимись бойовими мистецтвами, але в мене були батьки проти, ну тому я ходила на танці 8 років, але потім у класі 8 мені в інстаграмі в рекламі вискочив наш клуб Fun Punch. Ну і власне я вирішила піти на пробне заняття. Я прийшла, мені сподобалось. Я вже потім купила собі рукавички, накладки і почала ходити. Ну, батьки не дуже в захваті були, але вони вже змирились, вже мене підтримують.
Не в захваті від занять з хортингу були і батьки Олександри. Однак за більш ніж 9 років у цьому спорті дівчина двічі ставала чемпіонкою Європи і багаторазовою України.
Я багато чим займалась, мені просто не сподобалось.
Мене потягнуло більше на кидки і інше. Мені батьки пояснювали, що там буде боляче, удари, але я сама захотіла. Можна переносити удари спокійно, головне просто не показувати під час поєдинків емоції. Якщо ти вже розстроєний або показуєш сльози, то це, можна сказати, це вже програш, тому що суперник це бачить і зрозуміє, що ти вже здаєшся.
Загалом перше загальнокомандне місце серед областей здобули спортсмени з Києва. Рівненщині ж дісталося шосте. Наші спортсмени вибороли 5 золотих медалей, 10 срібних та 11 бронзових. Додамо, що переможці чемпіонату матимуть шанс потрапити до складу національної збірної, яка прийме участь у чемпіонаті Європи в листопаді в Римі. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.